Віруси гепатитів активізуються в осінньо-зимовий період. Цьогоріч ситуація загострилась у кількох областях України.
Враховуючи спалах вірусного гепатиту А в Вінницькій області, зазначена тема також є під особливою такою настороженістю та увагою в нашому регіоні. В Дніпропетровській області ситуація з вірусного гепатиту А контрольована. Інтенсивні показники захворюваності вони відповідають сезонним рівням та не перевищують середні багаторічні показники захворюваності по області. Реєструються поодинокі випадки, спалахи не зареєстровані.
Останній масовий спалах гепатиту А в Кривому Розі спостерігався у 2014-му. Нині ситуація стабільна і занепокоєння не виникає, кажуть місцеві епідеміологи.
У нас епідобстановка благополучна, зареєстровано за 10 місяців всього 2 випадки, і в минулому році теж було 2 випадки. Якщо аналізувати за останні 5 років, то у нас зниження більше ніж у 10 разів. У Дніпропетровській області зареєстровано за 9 місяців 32 випадки. Є нарощування захворюваності. Значить, визначається там місто Павлоград, де зареєстровано 18 випадків, але ж пов'язано там із сімейними осередками.
Вірус гепатиту зазвичай передається через неякісну воду та побутові контакти. Інкубаційний період доволі тривалий – від 14 аж до 50 діб. Перші прояви захворювання схожі на ознаки звичайного ГРВІ – слабкість, біль у животі та діарея.
Відстежувати при спалахах джерело інфекції і фактори зараження надзвичайно важко, тому що людина інфікована починає виділяти вірус за 2 тижні до появи перших симптомів. Дуже важливу роль відіграє дотримання особистої гігієни, але ж це фактор важливий при спорадичній захворюваності. Може він відігравати велику роль, коли людина інфікована є декретованим контингентом, тобто працювати у харчовій промисловості, у громадському харчуванні, і при недотриманні особистої гігієни може при приготуванні їжі заражати цю їжу, і це буде основним фактором зараження при спалахових отаких групових захворюваннях.
Щоб уникнути поширення хвороби Боткіна, необхідно дотримуватися правил гігієни.
Мити руки, мити овочі, які ми споживаємо, мити руки після того, як поїхали там у транспорті, після того, як з кимось спілкувалися, рукалися і так далі.
Тому що основний шлях передачі гепатиту А – це фекально-оральний шлях, тобто передається через забруднені поверхні, забруднені іграшки у дитячих садочках, забруднені там ручки дверей і так далі. Тобто, якщо навіть ви сходили в магазин, то радимо прийти додому, обробити руки милом.
Наразі в Україні можна пройти вакцинацію від гепатиту А.
Є зараз вона по медичних центрах, по приватних кабінетах сімейних лікарів, треба запитувати, але це за кошт пацієнта, на жаль. Є для дітей дозування, є для дорослих дозування. Взагалі її проводять дві дози, тобто спочатку вводять, потім вводять бустерну дозу, тобто додаткову. Але головніше хоча б зробити першу дозу. Для дорослих вона там іде у 2 рази більше.
Гепатит А рідко переходить в надто складні форми, однак перенести фізично та морально місяць жовтяниці доволі непросто. Ті, хто вже хворів, вдруге занедужати не можуть. Надія Шевченко, Максим Пономарьов, Олексій Васильченко. Цей день.